Земля моя – кошлатий кусень степу, м'який, товстий, нагрітий, мов пиріг. Болить, немов Америка ацтеку, і кличе знов на батьківський поріг. У снах і наяву невпинно надять граніти, Буг, рілля і ковила, мрійливі цвіркунові серенади і дух, який приховує імла. Він губиться у ревищі моторів закурених комбайнів у жнива, зринаючи в брояках, в піннім морі, де знов його мелодія жива, де знов жива сторожа паланкова, де знов городять ґарди козаки. В титанах скель знайшов для себе сховок, замкнувши таємниці на замки. Безцінний скарб, найменша таємниця, яку привідкриваючи, живу. Мій степ мені сьогодні вкотре снився, щоб знов зі мною статись наяву.